Кавуську, кавуську, хто хоче кавуську? Треба зробити перерву, попити кавуську.
Вітаю на моєму каналі. Сьогодні у нас рубрика «Порожні баночки за березень місяць». Перше, що я хочу показати, це ось такий засіб для кухні. Заявлено, що він видаляє пригорілу іржу, жир, але мені здалося, що він не діє зовсім. Тобто він не впорався не з легким брудом і тим паче не впорався із важким брудом. Тому тут ще трохи в мене залишилось, але я хочу вже його позбутись, так як я йому на заміну знайшла більш дієвий засіб. Наступне це ось таке мило. Чесно кажучи, я надивилася відгуків на це мило. Казали, що це аналог якогось корейського бренду. Весь прикол в тому, що ось тут повинна з'являтися така квітка із піни, і ось цей саме ефект, він мене спокусив. Тобто мені здавалося, що ось тут на малюнку така квіточка повинна з'являтися, і мені здавалося, що воно буде працювати. Але, ну, я не знаю, скільки я намагалася пристосуватися до нього, і зволожувати руки, і на сухі руки. В мене ніяк не виходила квіточка, в мене постійно піна забивалася ось тут, доводилось дуже часто це мити, чистити. Неможливо було вимити руки, тому я брала, просто відкручувала ковпачок і наливала собі рідке мило в руку, і так я їм користувалася і вже його ледве закінчила. Саме мило не дуже мені також сподобалось, пахло воно таким персиком дійсно, непогано пахло, але самі властивості мила зарідке, наче його розбавили водою. Не знаю, мені не сподобалось. Я не знаю, дівчатка, підскажіть, може ви користувались таким милом, як вам взагалі цей продукт сподобався чи ні? Я знаю, що діточкам беруть таке часто, але мені от якось не зайшло. Тому я викидаю, воно вже закінчилося і більше такого купляти не буду. Наступне в мене в порожніх баночках ось такий освіжувач повітря, гірський водопад. Ну, що я можу сказати? Досить приємний, свіжий такий запах. Не скажу, що він якийсь вау, але, ну, в принципі, на рахунок того, наскільки довго він тримається, ну, я вам скажу таке середнє. Але я їм користувалася не так часто, я ледве його закінчила. Ну, чомусь він дуже задушливий мені, цей аромат, і якось він, ну, такий дуже химозний. Тобто від нього часом починає боліти голова. Якось він такий, знаєте, дуже важкий, як на мене. Мені здається, що є аромати, які більш такі приємні, тому, на жаль, в мене ще є одна така баночка. Я не знаю, ну, треба буде <laughs> її якось використати, або, ну, не знаю, може прийде літо, і тоді, коли вікна вже повідчиняємо, тоді буде щось простіше, бо у зачиненому просторі його використовувати неможливо. Я би не радила, він такий задушливий трохи. Так, наступна баночка – це ось така Універсальна паста для чистки, дуже бюджетна. В своїх закупах з Аврори я вже показувала таку баночку, я купила новеньку, і коли в мене кожен раз, коли закінчується, я купляю нову. Мені дуже подобається саме цей продукт, він дійсно чистить все, на відміну від цього. Тут кальцинована сода у составі, вона робить воду м'якішою, і абразивні частки тут такі не дуже грубі, вони легко вимиваються, тому що інші порошки для чищення, ну, часом їх дуже важко вимити, після нього остається такий нібито пісок, але ось ця паста, вона дуже добра. Мені здається, вона не так зашлаковує наші труби каналізаційні, як інші засоби. І вона доволі бюджетна, продається у Аврорі. Мені дуже вона подобається. Ось це я можу радити сміливо. Наступна баночка – це ось такий шампунь від Schwarzkopf. Захисний шампунь з біотин-комплексом, екстрактом півонії для довгого волосся, схильного до пошкоджень та жирності. Ну, що я можу сказати про цей шампунь? Він непоганий, пахне таким дійсно квітковим ароматиком, легкий, не сплутує волосся, дуже добре промиває, піниться. Але, ну, на рахунок якогось захисту я не помітила його, чесно кажучи. І, ну, в принципі, це такий звичайний шампунь, без всяких там додаткових надмірних масел. У мене довге волосся, і він добре справлявся, добре промивав. Ну, в принципі, нормальний шампунь, я скажу. Він в мене вже тут трохи сталося, але я не буду вже їм користуватися. Вже піднадоїла, чесно кажучи. Дуже його така багатенька пляшечка, тут його 400 мл. Ну, в принципі, такий собі. Непоганий. Наступна пляшечка ось така. Це також шампунь, який я замовляла на сайті Єва. Детокс шампунь від Dove. Шампунь добрий, пахне приємно, таким дійсно якимось зеленим чаєм. Ну, тут так, рисовим молоком, матча чай. В принципі, довго я його якось так і відставляла, потім знову брала, потім відставляла, вже ледве до терміну придатності, вже він <laughs> вийшов з терміну придатності, я вже не знала, що з ним робити, ледве закінчила. Що я можу сказати на рахунок цього шампуню? Він непоганий, але якогось там детоксу я не помітила взагалі. Ну, тобто, що повинно відбуватися, щоб помітити той детокс? Мені здається, це просто суто маркетинговий якийсь хід. І, ну, в принципі, він як звичайний шампунь. Він досить м'який, він добре піниться, добре зволожує волосся, нічого такого зайвого я не помітила, ніякої лупини, ніякого свербіжу, нічого такого. На фарбоване волосся він також добре діє. Але, ну, в принципі, ось і все. Все. Нічого надзвичайного я не помітила.
Чи можу я радити такий шампунь? А чому б і ні? В принципі, нормальний шампунь для щоденного використання добре підійде. Він не сплутує волосся, не робить їх надмірно жирними. Ось це головне. Наступне, що я хочу показати, це ось така пляшечка з гелем для душу. Вона вже в мене така подряпана, тому що тут був намотаний скотч. У нас же люблять пакувати так ретельно, щоб ми півроку їх відкривали, ці пляшечки. В принципі, дуже-дуже бюджетна річ. Мабуть, саме дешевий гель в Аврорі. Але пахне він непогано. От хто любить солодку диню, ось це вам сподобається. Це от саме-саме оця соковита диня, як і заявлена. Нічого тут такого зайвого, піниться добре, але дуже швидко, він швидко використовується. Тобто він такий зарідкий, не робить ніякої стягнутості на шкірі, ніякого лущення. Ну так, влітку користуватися на повсякдення саме воно. Я його, до речі, брала у подорож з собою і, в принципі, дуже добре. Нічого поганого я про нього не можу сказати, ніяких нарікань. Тут 300 мл, досить так нормальний об'єм. За такі гроші я вважаю, що це дуже чудовий гель. Наступна пляшечка, яку я хочу вам показати, це ось такий шампунь від New Life. Цією фірмою займається моя мама. У мене багато продуктів від цієї фірми. Сама фірма мені подобається. Цей шампунь зупиняє інтенсивне випадіння волосся, він зміцнюючий. Але от саме цей шампунь мені не сподобався, чесно кажучи. Він досить густий. Тобто там така рідина, вона наче така гліна. <laughs> Ось таке враження, що це така трохи рідка гліна. І як її вимивати, особливо довге волосся, мені не зовсім зрозуміло. Тому тут ще трохи продукту залишається, ну, але так як і термін придатності вже пройшов, я його викидаю. До речі, сам шампунь, він і пахне такою, наче там у составі є гліна. Наступна пляшечка – це ось така. Це в мене був тонуючий бальзам, безаміачний нейтралізатор жовтизни. Я їм користувалася, коли була білявкою, і нещодавно я змінила колір волосся, і тому я його просто закінчила, і він мені вже, ну, <laughs> немає сенсу таке купляти. Тому сам бальзам, в принципі, непоганий. Наскільки він нейтралізував жовтизну, я не можу сказати, що він прям до білізни вибілював, але він робив свою справу трохи так повільно, накопичуючи такий ефект, і непогано впливав на структуру волосся. Тобто тут йде така формула ламінація, ну, типу ламінації. Непогано, в принципі, справлявся.
Для білявок чому б і ні? Але мені вже не актуально, тому я вже викидаю порожню пляшечку. Наступна пляшечка – це ось така сироватка, комплекс для відновлення пошкодженого волосся. Я також вже його добила до дна. І що я можу сказати на рахунок цієї сироватки? У своїх відео я вже розказувала про нові сироватки цієї фірми Vitabout, які я купила. І я дуже задоволена цією серією, мені подобається, вона дійсно дієва, але треба користуватись на постійній основі. Тобто в неї також накопичуючий ефект. В принципі, непогана річ. Саме ця сироватка додається у шампуні, у масочки професійні або які ви самі робите. Вона насичує ці маски якимись вітамінами. От, наприклад, тут йде в составі кератин, колаген, сік алої, олія авокадо. Ну, тобто ви збагачуєте свій догляд і, в принципі, все нормально. Я нічого поганого про ці маски, тобто сироватки, сказати не можу. Детальний огляд на такі сироватки в мене є на каналі. Тому більше за них я нічого не хочу сказати. Так, наступна. Це ось така сироватка, тут вже така старенька коробочка. Я її нещодавно вже нарешті закінчила, тут ще на мові окупанта, бачите. Але, ну, так як я її купляла дуже-дуже давно, то, в принципі, що маємо, маємо те, що маємо. Це колагенова така серія, яка також додається у шампуні або бальзами, вона збагачує, просто міняє трохи, прикрашає состав вашого шампуню, всі оці складові. От, це просто додатковий колаген для волосся. Чи дієва вона? Ну, я не скажу, що вона прям на 100% щось так діє добре, але, ну, в принципі, волоси, от з цією сироваткою волоси дуже добре розчісувалися, але, ну, чи можу я її радити? Звичайно ж, ні, тому що цей бренд вже пішов з нашого ринку, в общем, кудись вони ділись і, на щастя. От. Наступне. Це також оці викидаю два скраби від чистої лінії, тому що це також були на мові окупанта, які придбані ще до повномасштабки були. В принципі, вони непогані. Було таке, що <laughs> це були топові продукти у лінійці «Чиста лінія». Я знаю, що «Чиста лінія» зараз зробила аналог української серії косметики. Вона випускає оці скрабики вже в українському пакуванні. В принципі, можна придбати, і, ну, я нічого поганого про них сказати не можу. Скраб з малинкою, він такий більш лояльний, він там така структура не дуже крупна, а ось скраб з абрикосовою кісточкою, звичайно, ну, я б не радила, у кого чутлива шкіра.
Наступне, що викидаю, це ось такий бальзам. Значить, купила я в Аврорі фарбу для волосся, і ну, мені не сподобалась, в общем, не фарба, і я вже не стала використовувати цей бальзам. Я взяла звичайний свій бальзам, яким я користуюсь щодня, тому я, бачите, його навіть не відкривала, нічого про нього сказати не можу, тому що і про фарбу не хочеться <laughs> тут нічого казати, як бачите назву, в общем, викидаю зі спокійною душею. Наступне, що закінчилось, це ось такий лак для волосся від фірми Isana. Досить непоганий лак, у мене фіксація трієчка. Досить непоганий лак, добре тримався. Ну, запах зазвичай такий солодкуватий трохи, трохи хімозний, як і у всіх лаків, але, ну, в принципі, не задушливий такий. Волосся він не обтяжував, в принципі, нормально змивався з волосся, нічого поганого теж сказати про нього не можу. Чи буду повторювати ще? Ну, в принципі, хочеться щось нового. Також у мене закінчився ось такий засіб для порожнини рота, Лістерин. Це я також купляла ще до повномасштабки, він у мене стояв, тоді я знов до нього повернулася. Що я можу сказати за цей засіб? Як на мене, ну, в принципі, у лістеринів у них всіх така кришечка. Мені не дуже зручно оце кожного разу отут надавлювати, відкривати, а потім сюди попадає трохи продукту, воно виливається. Ну, якось, ну, не дуже зручно, в общем, це. Але, ну, сам, в принципі, непоганий засіб. Такий м'ятний привкус, не дуже воно спиртове, немає якихось сторонніх, тобто тільки м'ята. Ну, в принципі, непоганий. Звичайний м'ятний ополіскувач. Дуже надовго його вистачає. От, і, в принципі, в мене зараз, я вже на каналі показувала у своїх закупах з Єви, і в мене на каналі є ополіскувач, який я подалі буду використовувати як альтернативу, а від цього я вже позбавляюся. Він вже піднадоїв трохи. Наступне, що хочу показати, це ось такий бальзам від Schwarzkopf. Цей бальзам йшов до краски, до фарби. Я його вже повністю використала, тут 50 мл. Мені <laughs> залишилося ще додатково їм користуватися після фарбування. Ну, тут вже майже трохи-трохи закінчення, тут, але я вже не буду їм користуватися, я вже його викидаю. Що можу сказати? Непоганий бальзамчик, він дійсно зміцнює фарбу, він дійсно робить м'якими волосечка, воно таке блищить на сонечку після цього бальзамчику. Непоганий. Ефект від нього не дуже довго тримається, тобто до слідучого миття, звичайно. Ну, ось і все. Це такі додаткові бальзамчики, які ми використовуємо зазвичай після фарбування.
Наступне, що хочу показати, це ось таку щіточку я придбала у Єві, зубну щіточку. Значить, взяла я її по рекомендації свого стоматолога. У мене дуже чутливі дьосна, і ось якось так вийшло, що я яку щітку не беру, вона дуже жорстка для мене. І ну, в мене почалася якась кровоточивість, і ну, в общем, мені <laughs> недобре було з моїми колишніми щітками. І ось, значить, якось я пожалілася своєму стоматологу, який мені порадив поміняти щітку взагалі-то і взяти м'яку жорсткість. До речі, ви знали, що щітки вони підрозділяються ще й на жорсткість? Ну, тобто для мене це було дійсно відкриття, я до цього не знала, що є така дивина, що <laughs> щітки мають якусь жорсткість ще. Мені здавалося, що всі щітки однакові, ну, тобто <laughs> якось так. Але ось, бачите, <laughs> є і така річ. Доволі така непогана щіточка. Що я можу ще сказати? Дійсно, вона дуже чудово чистить, і я думала, що якщо щітка м'яка, то не буде ніякого ефекту. Але я помилялася, вона набагато краще чистить, вона не дряпає, вона дійсно вичищає все добре, дуже економить пасту зубну, не так розпушується. У мене всі щітки, якими я користувалася, ну буквально через тиждень вони вже такі в різні <laughs> сторони стирчали, хоча я не роблю таких різких рухів. Але ось ця щіточка, вона добре тримає форму і дуже зручна. Тобто я дуже задоволена цією щіткою. І вона досить бюджетно коштувала на рахунок всіх інших щіток, вона десь 40 з копійками, щось таке було. От, ось така щіточка. Знімала відео і тільки зараз помітила, що в мене погасло світло, тому вибачте, ну, як є <laughs> вже. Тож продовжую. До цієї щіточки я ще придбала ось таку пасту. Вона ще в мене трохи у використанні, майже закінчилась, ну, тобто я вже можу її віднести до порожніх баночок. Це ось така для чутливих зубів і захист ясен. Дуже добра паста. Ви знаєте, от скільки я брала пасти Лакалут, але Лакалут Актив – це, ну, просто топчик. Вона набагато якісніша, ніж звичайний класичний Лакалут. Долає кровотечивість ясен, попереджає запалення, зміцнює ясна, зменшує чутливість зубів. Я проходила процедури у стоматолога, і мені порадили саме цю пасту після того, як мені <laughs> давали ці уколи і все інше. Тобто вона дійсно дуже допомогла швидко мені восстановитись. Так що паста, в принципі, дійсно непогана, можу її радити. Наступне, що я хочу показати, це ось таку фарбу.
Ну, використала я її не в березні, трохи раніше, але зараз показую, тому що вже вона мені не актуальна, я вже змінила колір волосся, але фарба непогана. Я її завжди брала у двох відтінків 9.1 і 9.32. Мені вона дуже подобалась, вона робила такі, ну, таке освітлювання, не дуже агресивне і, ну, в принципі, ніяких нарікань. Одної пачки мені вистачало так, щоб прокрасити всю мою довжину. Але в мене тоді волосся було десь трохи нижче, ну, десь по плечі трохи нижче. Ось так. Тут приємний бальзамчик такий, його вистачає на декілька разів. Ну, в принципі, дуже зручно користуватися, навіть якщо ви фарбуєте сама. От, ну, в принципі, фарба дуже-дуже класна. Зазвичай я брала її по акції. На неї частенько такі акції в Єві. В принципі, можу радити. Так, ось і всі мої порожняночки у березні. Дякую, що додивилися до цього моменту. Якщо вам було корисно, якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і зустрінемося у нових відео. Всім па-па!